На першу частину з'їзду журналістів не пускають. За зачиненими дверима регіонали вирішують, як очистити лави партії.
Ну ви як будете голосувати?
Зараз
За виключення Януковича?
Юридичні процедури будуть.
Екс-лідера біло-блакитних таки виключають, як і Миколу Азарова з кількома іншими урядовцями.
Арбузова, Клименко, міністра палива та енергетики, Шишацького.
Клюєв теж буде виключений?
Да, сегодня рассматривается вопрос.
Ще?
Левочкин член партии.
А его почему нет?
А чего мы должны его исключать?
Хорошо, а сына Януковича, сына Азарова?
Вот политсовет в течение месяца определится.
Одних пішли, а найбагатшого депутата до партії приймають. Вадим Новинський демонструє П'ятому каналу свіжий партійний квиток.
А когда вы приняли решение? Можно?
Я не делегат.
До зали журналістів пускають на час розгляду питання підтримки кандидатів у президенти. Обирають регіонали серед чотирьох однопартійців, які на час з'їзду вже подали документи до ЦВК як самовисуванці. Це Юрій Бойко, Сергій Тігіпко, Михайло Добкін та Андрій Царьов. Делегати закликають усіх, хто не отримає підтримки партії, знятися з виборів.
Не через месяц, не через там полтора месяца, а сейчас. Если они хотят оставаться членами партии регионов, если они хотят, чтобы их поддерживала партия регионов.
У рейтинговому голосуванні відсутній Царьов отримує лише один голос підтримки. Бойко – 15, Тігіпко – 35. Більшість голосує за Добкіна.
315 голосов за.
Вас не підтримує партія, виходить?
На жаль. Але якщо б це була демократична партія, я б дуже був розстроєний. А так нічого. Потерпимо. Нет, не дождетесь.
И наша областная парторганизация высказала свое мнение, что если не будут учтены интересы Центральной Украины и будет эта партия одной финансово-промышленной группы, то мы будем серьезно думать над тем, что делать дальше.
Тим часом Добкін вже презентує свою програму. Один з основних пунктів – відновлення добрих стосунків з Росією.
Я готов пожать руку любому политику.
Навіть агресору?
Ну, давайте с вами этот разговор сейчас прекратим. Просто начинать сначала, я уже много сказал из того, что хотел.
Ви вважаєте Путіна агресором?
Хто очолить виборчий штаб Добкіна, регіонали не кажуть. Геннадій Кернес відмовляється.
Нет, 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 мне есть чем заниматься. Компании.
Можете йому хоча б ролик записати?
Можно я вам объясню? Думаю, что все ролики будут записывать те, кому это положено.
3,5 мільйонів переглядів зібрав у Ютубі чорновий варіант передвиборної агітації Добкіна зразка 2007 року.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Брати участь у президентських виборах вирішили ще кілька колишніх соратників партії регіонів. Це екс-міністр соцполітики Наталія Королевська, колишній заступник генпрокурора Ренат Кузьмін та екс-регіонал Валерій Коновалюк. Олексій Братущак, П'ятий канал.